Audi A шість дві тисячі дванадцятого року, автомобіль офіційний з трьохлітровим двигуном, класній комплектації, передній, задній парктронік, литі диски, резина зима, безключовий доступ на всіх ручках, електроприводи сидінь, пам'ять сидінь, вставки з дерева, датчик світла, круїз-контроль. Присутня автоматична коробка передач, запуск кнопки, електроручник, старт-стоп, підігріви сидінь, монітор, великий, великий простор салон також ззаду, чотирьохзонний клімат-контроль, дві зони для задніх пасажирів і підігріви сидінь. Автомобіль вартує уваги, приїжджайте на більш детальніший огляд і тест-драйв, чекаємо на вас.